Друзі, вітаю вас на вашій щоденній ранковій гімнастиці, яка триває всього двадцять хвилин, і ви точно можете знайти цей час, щоб виконати ці вправи. Нам знадобиться стілець, мат і двадцять хвилин вашого часу. Отже, сідаємо на край стільця, так, щоб наші плечі були точно над тазом, і починаємо робити нашу ранкову гімнастику. Зробіть глибокий вдох і видих. І ще вдох і видих. Глибокий, глибокий вдох і довгий-довгий видих. І ще один раз глибокий вдох і видих. Ще раз вдох. Тепер поворот грудиною, видих. І вдох. І видих. І вдох. Видих. Ще два рази. Вдох. Видих. Видих. І ще один раз. І глибокий вдох. Вдовгий видих. Ще раз вдох і довгий-довгий видих. Повертаємося на місце. Тепер робимо повороти нашою головою, шию в одну сторону, вертаємось, в іншу, вертаємось. Поворот і слідкуємо, щоб наше підборіддя було паралельно нашому полу. І, угу, і ще чотири. Залишилось три. Ще два. І один раз в одну, потім в іншу сторону. Тепер наша шия довга-довга. Робимо так, як ви зараз можете це зробити. Витягуємо вверх, начебто ви намагаєтесь дістати головою потолок. І зараз кладемо вухо на плече, а це у вухо тягнеться вверх, вверх, вверх в стелю, вище, вище, вище. І ви відчуваєте, як бокова поверхня шиї дуже обережно витягується в різні сторони, вверх і вниз. Повертаємося. І знову в іншу сторону, але дивіться, акцент не на вухо, не вухо тягнеться вниз, а це вухо тягнеться вверх в стелю. І ви витягуєте бокову поверхню шиї в різні сторони. Це обов'язково. І повертаємось. Ще чотири рази. Угу. Залишилось три. Вверх, вверх, вверх. Вдох, видих. Ще два рази.
Так, і ще один. І в одну, і в іншу. Стоп. Тепер поворот. І це вухо тягнеться в, в цей же бік. Ви відчуваєте, як бокова поверхня вашої шиї дуже обережно витягується. Повертаємося, інша сторона. Повертаємося. Ви робите ці вправи і намагаєтесь їх запам'ятати, щоб, якщо у вас є вільна хвилина на протязі вашого дня, ви робите ці вправи. Ви покращуєте рухливість вашої шиї, ви покращуєте її гнучкість, ви покращуєте кровоток в цій зоні, в області шиї. Так, і вертаємося. Тепер наше підборіддя йде вперед. Тепер робимо такий ківок і вертаємося. І знов вперед, ківок і вертаємося. Ще чотири рази, чотири. Залишилось три. Ще два. І один. Є. А тепер просто повідчувайте вашу шию. Їй трішки стало легше, вільніше, скутість проходить. А тепер наші плечі. І давайте порухаємо плечами і порухаємо лопатками. Але дивіться, ви зараз робите ці рухи, а ваш хребет за головою тягнеться вверх до стелі. Тобто ви витягуєте, витягуєте себе вище, вище з кожним рухом. Тепер одне плече, інше, одне, так щоб добре попрацювала наша зона лопаток, щоб ви відчули хребет в зоні, в грудному відділі. Ще два рази. І останній. Вже, вже краще, вже легше відчувається в нашому грудному відділі. Тепер відштовхніться руками від ваших е, ніг, зробіть глибокий-глибокий вдих і на видиху ротація в сторону. Подивіться, що там е, позаду. Роздивіться. Робимо вдих і повертаємося. Знов видих. Допоможіть собі рукою, дотягніться. Друзі, ви робите стільки ту ротацію, ту амплітуду, як у вас виходить. Це може бути повний поворот, чи може трошки менше, але ви кожного разу намагаєтеся робити трошки дальше, дальше. Знов вдох, видих. Повертаємося. І вдох, видих. Добре, ще чотири рази. Чотири.
Залишилось три. Видих. Ще два. Не треба, не треба спішити, не треба робити. Ще робимо чотири рази, і ви намагаєтеся робити трошки повільніше в унісон з вашим диханням. Не робіть швидко, робіть повільно, робіть глибокий вдих, такий довгий-довгий видих. Довгий видих. Ще один раз. В одну сторону, в іншу. Вертаємося. Підніміть руки, і ваші долоні тримають, а, тримають щось, якусь опору, і ви опускаєте лікті вниз, а хребет за головою тягнеться вверх. І повертаємося. Зараз вдих і видих. Вдих і видих. І вдих. Видих. Ще чотири рази. Чотири. Залишилось три. Вверх, вверх, вверх. Два. І один. Раз. І стоп. Зупинились. Тепер наші, наші долоні опускаються вниз, а плечі не піднімаються, вони на місці. Видих, вдих, видих і вдих. Робимо, ви пам'ятаєте, стільки, скільки ви можете. Ту амплітуду, яку ви можете зробити. Не робимо різких рухів, все повільно, відчуваємо, що ми робимо, відчуваємо своє тіло в цей момент. Так. А тепер одна рука, потім інша. Ваші плечі на місці. Плечі працюють, лікті працюють. Ще чотири рази, не поспішайте. Залишилось три, ще два і один. Опустіть руки. Я зараз вам покажу наступну вправу, але я сяду так, щоб ви бачили, як ми правильно робимо. Вертаємося в це положення, долоня в долоню, лікоть в лікоть. І тепер трошки, трошки робимо згибання і тепер розгибання. Зараз видих і вдих. Видих. І вдих. І видих. І вдих. Ще чотири.
Залишилось три, ще два і один раз. Добре, друзі, підіймаємось на стопи. Тепер нам знов знадобиться стілець. Друзі, ми стоїмо біля стільця так, щоб наші стопи були паралельні і рукою відштовхуємося від стільця. Він нам зараз буде допомагати. Піднімаємо руку вгору і відкриваємо наші ребра вверх. І вертаємося. І знову вверх, але слідкуйте за плечем. Плече на місці. Ви піднімаєте руку вверх, відкриваєте гарно ребра. І повертаємося. Є ще вісім раз. І ще сім. Дихаємо гарно. І намагаємося вдихнути саме в цю сторону, саме в цю легеню. Залишилось шість, шість, п'ять, чотири, три, ще два і один. Залиштесь в цій позі. Тепер ваш погляд переходить на ваші долоні, на кінчики пальців рук. Тепер ви робите поворот, робите ротацію, рука намагається йти під руку і трошки згибаєте грудний відділ і повертаєтеся. Весь час ваш погляд, на, ваш погляд на кінчики пальців. І видих, вдих і видих. Ще чотири рази. Чотири. Залишилось три. Залишилось два. І один. Опустіть руки і порівняйте правий та лівий бік. Я точно знаю, що зараз ви відчуваєте різницю. Один начебто вільний, більш розкутий. А, вчіться це відчувати, як ви працюєте з тілом. Інша сторона. Стопи паралельно друг другу. Піднімаємо руку вверх, намагаємося дотягнутися і повертаємося. І знову вверх. Відштовхуємося долонею від стільця. Це нам допомагає зробити нашу вправу, виконати нашу вправу більш якісно. Ще чотири рази. Чотири. Відкрить. Ще три.
Два. І один. Тепер лікоть трошки зігнутий, погляд на кінчики пальців, рука йде під руку і вверх. Рука під руку і вверх. І вверх. Ще чотири. Чотири. Залишилось три. Ще два. І один раз. Опускаємо руки і відчуваємо, що дві сторони більш е, рухливі. Угу. Вони такі м, більш розкуті, відчуваєте це. Тепер відходимо від стільця, наші руки на стільці і потягніться. Потягніться тазом назад, а руками вперед. Ви е, тягнете себе в різні сторони. Голова не падає вниз, ви її контролюєте, як контролюєте положення шиї. Витягуємо голову вперед, таз тягнеться назад. А зараз опустіть руки вниз. Тепер знову тягнемося до стільця і тепер вниз. Знову тягнемося до стільця і вниз. Ще п'ять, витягуємося, видих. Ще чотири. І вниз. Залишилось три. Залишилось два. І один раз. І ми залишаємося в цій позі. Тепер витягуємо себе в різні сторони. Опозиційно руки в одну, таз в іншу. Угу. Залишайте цю, а, а, цю довжину нашого хребта. Тепер відпускайте руки вниз. І тепер просто а, відпочивайте руками, відпочивайте хребтом і спиною. Ми як а, нібито струшуємо себе вниз, вниз, вниз. Ви продовжуєте робити цю вправу і відчуваєте, що, що зараз з вашим хребтом. Він витягується. Угу. Дистанція між хребцями трошки подовжується. Ще чотири, ще три, два і один раз. І піднімаємося вверх. Якщо на протязі дня у вас є хвилинка, робіть цю вправу, ваш хребет буде вам вдячний завжди за ці вправи. Тепер ми з вами опускаємося вниз.
Якщо вам потрібно, візьміть себе під коліно. Якщо ви можете зробити без цього, просто опускаємося вниз на спину. Тепер таз, плечі прижаті до полу. Якщо у вас трошки піднята голова, візьміть для себе подушку. Тепер коліна плавно опускаються вниз, а грудина вас тягне навпаки в мат. Тобто ви грудину не повертаєте за колінами, вона на місці. Якщо ви відчуваєте, що грудина повертається, підтримайте себе руками. Угу. Вдих і видих. І вдих, і видих в іншу сторону. Вдих і видих. Так, ще три рази. Три, вдих, видих, ще два. Добре. І один раз в одну сторону, в одну сторону, а тепер в іншу сторону. Добре. А тепер руки штовхають наш мат, ми піднімаємо коліна, піднімаємо таз і намагаємося штовхнути коліна вперед. І, угу. І знову піднімаємося вверх, вертаємося, не наступайте при, під, при підйомі собі на горло. І опускаємось. І ще шість разів. шість. Залишилось п'ять. Ще чотири рази. Чотири. Видих. Три. Ще два. І один раз. І вдих, і видих. Добре. Тепер підійміть ноги в це положення. Друзі, важлива, дуже проста, але дуже важлива вправа для наших колін. Перший варіант ми робимо з приподнятою головою. Якщо вам дуже важко і ви відчуваєте, що є напруга в шиї, тоді підтримайте руками. І велосипед розгибаємо суглоби, розгибаємо всі суглоби в цій вправі. Це перший варіант, ви робите, тримаєте руки, чи так, якщо це вам потрібно. Р, р, розгинаємо всі суглоби, розгинаємо. Видих, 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 видих. Ще вісім. Дуже важлива вправа для колін. Видих для кульшових суглобів також дуже важливо, тому що ми згибаємо їх та розгибаємо. Якщо у вас є проблеми з цими суглобами, це ваша вправа, робіть частіше. Так, ще два рази.
І ще один раз. Є. Тепер стопи ставимо в це положення і навпаки їдемо назад, відштовхуясь від стіни. Назад, назад, видих, видих, видих. Ще п'ять. Залишилось чотири. Залишилось три. Ще два. І один раз. Є. А тепер потягніться в різні сторони. Руки в одну сторону, ноги в іншу сторону. Потягніться в різні сторони і добудьте в своєму хребті ту довжину, якої не було. Повідчувайте це. Витягніться в різні сторони. Тепер, тримаючи цю довжину, зберігаючи її, ми повертаємося на живіт. Ноги чи разом, чи трошки паралельно. Якщо разом вам боляче, поставте їх трошки паралельно. Тепер ви тримаєте ноги в цьому положенні і таз трошки нахиліть на стопи. Не вниз, а на стопи. Живіт підтягніть до попереку. Ставимо руки от таким чином, погляд вниз, долонями штовхаємо пол і розгибаємо грудину і опускаємося вниз. Знову штовхаємо долонями і піднімаємося вверх, але контролюйте поперек. Ви не повинні поперек в цій зоні робити компресію, зжимати його. Ні, навпаки. Ми витягуємося, витягуємося, розгибаємося. Я знаю, що у багатьох із вас буде по-різному виходити виконання цієї вправи, але ви кожного разу намагаєтеся більше себе розігнути. Це дуже важливо. І повертаємося. Ще три рази. Три. Витягуємося. Видих. Ще два. І один раз. І вдих. І довгий-довгий видих. Тепер вирівнюємо руки і трошки ширше ставимо ноги. Погляд вниз. Підіймаємо праву руку, ліву ногу підіймаємо в довжину і повертаємо. Потім ліва рука, права нога, видих. Живіт весь час трошки підтягнутий до попереку. Таз весь час трошки нахиляється до, до ніг, не до корпусу. Видих. Давайте зробимо ще чотири рази. Чотири. Витягуємося, повертаємося. Тобто, підіймаю руку і ногу, ми, ми не просто підіймаємо, а ми витягуємо їх трошки з суглоба, трошки в довжину. Угу. Ще один раз. Видих.
Є. Тепер ставимо разом ноги, руки ставимо біля грудей і та саджаємо таз на п'яти і вперед. Одним цілим рухом назад і вперед. Давайте зробимо ще шість. Назад. Потягнутися, повернутися. І ще п'ять. Видих. Залишилося чотири. Залишилося три. Ще два. Так. І один раз. І залиштесь в цій позі. Потягніться в різні сторони. Потягніться за руками. Подихайте в спину, подихайте в хребет. Тепер підіймаємося в колінно-кістьове кістьове положення. Ваші лікті, внутрішня сторона дивиться один на одне. Тепер ваші коліна знаходяться під кульшовими суглобами. Залишаємося в цій позиції і через сторону ви дивитеся на таз. Але живіт весь час підтримуєте, підтягуєте до попереку. І інша сторона. Вдих, видих. І інша сторона. Ще три рази. Три. Вдих, видих. Залишилось два. І ще один раз. І раз. І в іншу сторону. Тепер згинання хребта. Ми дивимося в живіт. Тепер розгинання, дивимося вперед, грудина тягнеться вперед. Знов в живіт і вперед. Ще чотири рази. Чотири. І вперед. Залишилось три. Ще два. І один раз. І раз. І два. Угу. Піднімаємося на стопи і розкручуємося вверх, хребет. Піднімаємо вверх. І хребець за хребцем. Розкручуємось, розкручуємось, підіймаємось і скручуємось вниз. Один за одним. Вниз, вниз.
І підіймаємось один за одним. Штовхаємо животом наш поперек, подовжуємо хребет. Давайте зробимо ще один раз. Будемо робити це, цей рух і будемо дякувати нашому хребту за те, що він виносить все, що ми з ним робимо, за те, що він являється нашою підтримкою та нашою опорою. Піднімаємося вверх, розправимо плечі, витягнемося вверх до стелі. Наша голова тягнеться вверх, за нею тягнеться весь наш хребет. Відчуйте, як ви позаймалися, подякуйте своєму тілу. Не забувайте це регулярно робити. Ще раз. Глибокий вдих і довгий-довгий видих. Друзі, не складно? Ні. Не довго? Ні. Але як же важливо для вашого тіла робити такі вправи на регулярній основі. А якщо ви будете робити їх ще й зранку, то ваше тіло буде вам дякувати гарним настроєм і е, самопочуттям на протязі всього дня. Займайтеся, будьте гнучкими та здоровими!